Друзі, всім вітання, з вами BELONY. Е, Скоріше за все, ви знаходитесь на каналі Team Lynx. Е, І це спеціально для вас спеціальний такий от огляд е, на трежерку, яка вийшла в нещодавному оновленні, е, буквально декілька годин назад, е, під назвою Cosmic двадцять двадцять п'ять Heroes Hoard. От, і зараз ми просто спробуємо разом з вами, я оціню сети, е, як я думаю, от, подобаються вони мені чи не подобаються, від одного до десяти. Давайте будемо таку систему е, їм зробимо. Ну, і то ви вже будете дивитися і приймати, власне, своє рішення. Е, тому почнемо з самого початку. Е, додали нам такого баратрума. Загалом е, скарбниця про те, що це космічна у нас якась така тема. Типу щось пов'язане з космосом. Бачите, у нас і баратрум такий незвичний, незвичайна корова, і енігма, ну така от, світиться вся така конкретна космічна тема, да? От, ну, е, починаючи з Баратрума, цей сет я б оцінив на... М- <laughs> Важко давати йому один, важко давати один. Е, існує багато іморталок на Баратрума, які значно кращі, ніж те, що я бачу зараз, тому давайте дамо йому е, два із десяти у сподіваннях на те, що далі буде, будуть сети, які вартують значно кращої оцінки. Тут у нас Енігма, іде вона в парі з таким от ейдолоном. Не зовсім космічним, якийсь, я б навіть сказав, що якісь інопланетяни його збудували, але цьому сету ми точно даємо як мінімум сім із десяти. Я думаю, що сім із десяти ця Енігма заслуговує, враховуючи е, іморталки, які ще можна е, поєднати і включити сюди, то я буду, думаю, що це прям буде дуже круто. Далі Void Spirit. Void Spirit дуже схожа мансія на те, що випускалося на десятиріччя Доти, тому не сильно він відрізняється від попереднього того сета, який якраз останній виходив на ньому. Тому цьому, цьому сету ми дамо п'ять з десяти. п'ять, тому що от прикольні анімації, крутий вейпон, але знову ж таки не певен, що хтось його захоче міняти на імортальний. Так, це у нас <laughs> Ancient Apparition. Е, ну, прикольна голова, прикольна голова. Така от у нас Frozen Nova називається сет. Прикольна голова, але жодних анімацій, нічого. Я думаю, що три із десяти він отримає від мене. Ух, далі у нас іде отака крута Мірана. Е, і наскільки я знаю, вона змінює анімацію стріли. Тобто другий спел у неї прям змінюється, і там він з ефектом летить. І загалом мені дуже сам по собі сет подобається. Дуже гарний маунт, дуже схожий на кролика, який коштує там тисячі доларів, напевно. От, а його, ну, в принципі, можна з першої спроби за сто двадцять гривень рольнути, тому, ну, цей сет як мінімум дев'ять із десяти. Особисто для мене, як мінімум дев'ять із десяти, враховуючи, що він звичайний, не ультрарний, нічого, тому дев'ять із десяти я йому ставлю.
Е, це у нас просто Зевс, без зміни спелів, без нічого, такий просто колдун. Космічний колдун, он, бачите, там у нього під шляпою сузір'я якісь. Ну, достатньо прикольне. Достатньо прикольний. В грі точно буде виглядати дуже соковито, тому... М- і за те, що немає ніяких там анімацій, да, не змінює ні тичку, ні спели, нічого, ставимо йому залізні сім із десяти, можливо, навіть сім з половиною з десяти. От, але от семірку від мене він твердо отримує. Далі йде ультравайбовий Фенікс. Е, ультравайбовий Фенікс, якщо я правильно пам'ятаю, в нього є два стилі, тобто в нього є отакий от стиль. Ага, і тут якийсь модифікатор, тобто, що, от бачите, в нього якісь тут фіолетові крила стають. Е, точно не знаю, як це отримати, от, але от мені це загалом подобається. Star Sage. Коротше, оцей сет мені прям дуже до вподоби. І отака от супернова у нас, власне, такі от е, дитинча у яйці. Ну, цьому сету я ставлю, напевно, що поки що він для мене є, певно, найкращим з усіх тих, що ми подивились. Тобто десь на рівні з Міраною, можливо, навіть трошки краще. Тому дев'ять з половиною з десяти, я думаю, цей сет отримує, враховуючи, що він не знаходиться в якомусь там ультра-рар сегменті і отримати його досить легко. Е, на черзі Свен. Просто Свен, якийсь досить мультяшний, наче це не дота сет, якщо чесно. Ну, ставимо йому, напевно, що... Ну, я не знаю. <laughs> Мені здається, його намалювали за, за дві хвилини, да, і, і, і типу, якась е, для три ді принтера такий шаблончик трошки зробили. Ну, не знаю, два, два із десяти, напевно. Просто от два із десяти без коментарів. Так, далі у нас сет персони на СМ-ку. Е, ну, в принципі, прикольно. За зірочки можна поставити шість із десяти. Досить така прикольна гама, фіолетові. Такі от неї тут крила. Прикольно. О, далі Faceless Void. Ух ти, тут навіть якась у нього... Е... А, ну це глобус у нього тут крутиться. Досить прикольно. Я думаю, що класно буде виглядати з арканою. От, якщо там е- правильно все задроти одягнуть, то така фіолетова гама, фіолетово-рожева буде класно виглядати. В принципі, цьому сету можна поставити сім із десяти. От я б йому так поставив. От, Марсі. Прикольна Марсі з парасолькою, дуже крута. Виглядає прикольно, незвичайно, синього сету на Марсі ще не було. Просто звичайна неанімешна дівчинка заслуговує свої теж, я думаю, що сім, сім із десяти я готовий їй поставити. Фантомка, нічого незвичайного. Просто фантомка на любителя, ну, напевно, що чотири з десяти. От. Я ще не ставив чотири з десяти, але от оце от чотири з десяти. Так, на Ліну сет з двома стилями. Є отакий от жовтий, є отакий от червоний. Дуже, дуже класне поєднання загалом от і, і оцей плащ такий є, і волосся шикарне. Це, якщо я не помиляюся, перший сет, в якому немає...
в якому немає юбки. Тобто ви можете просто надягти. дванадцять із десяти цей сет отримує від мене. Це просто найкращий сет в сундуку. Найкращий сет в сундуку. І він ще поєднується, тобто ви ще до нього можете надягнути іморталку. От. Можете іморталку надягнути отут поверх, поверх штанів. От. Йдемо далі. дванадцять із десяти, ще раз, можливо, навіть тринадцять. Думаю, що тринадцять навіть краще. От, далі у нас іде рар сегмент. Rare, rare, very rare, ultra rare. Е, саме Тінкер. Тінкер у нас отримує... Ну, блін, це рар, да, очікуємо від нього те, що він, очевидно, буде краще, ніж попередньо. Тут навіть іморталка от у нас голова така є, яка міняє марші у нас. Ну, цей сет залізобетонно отримує дев'ять із десяти. Я граю на Тінкера, на Тінкері, люблю Тінкера загалом. От, е, тим паче, що зараз пересів я на супорта, і його можна і на сапа пікати. Тому прикольно такі. Знаєте, він не вбився, він більше хілер, тому дев'ять із десяти він отримує. Не фанат Огермага, скажу чесно, тут змінює якісь анімації. Augments Аркана, певно, щось з Арканою можна. У мене нема на Огермага ні Аркани, ні досвіду, як на ньому грати. Просто не подобається цей герой мені, тому, тому все оціню як на... Враховуючи, що він рарний, я його оцінюю на два з десяти, якщо чесно. От. Далі там Аркана плеєри, Огермаг плеєри, можете сварити мене, ось. Але для мене це не рарний сет. Це просто звичайний такий прикольний сет на Огермага з, з риб'ями. Ну, це просто Огермаг риба, я не знаю. Ну, прикольний, але рарним я б його не робив. Луна у нас в сегменті Very Rare, без зміни спелів, без зміни анімації, але неймовірно гарний оцей лев, тигр. Не, не знаю, напевно, напевно, лев. От. І Луна дуже схожа на персону Мірани, тому, напевно, цей сет отримує від мене, ну, за дуже, за дуже гарного лева отримує сет цей. Ну, блін, дев'ять, дев'ять не дам, вісім. вісім. вісім з десяти, я думаю, цьому сету можна дати. А якщо тут ще іморталки зверху почіпляти на нього, я думаю, буде всі десять. Ось, ну і сет на шейкера, я так розумію, він іде в комбінації з тим, що це є аркана, тобто якщо вам падає ультрарарний шейкер з цієї скрині, то ви отримуєте, в принципі, собі ексклюзивну аркану, яка в мене, в принципі, є, <laughs> але, ну, от, дуже, дуже шкода, що ті, хто донатили дуже великі кошти, зараз, в принципі, це можуть отримати for free, тому такий от шейкер З арканою. Ну, сет мені, якщо чесно, не дуже подобається. Можливо, поєднання саме е, з арканою він буде круто виглядати, але, чесно кажучи, я не в захваті. Тобто від умовного Тінкера я в захваті набагато більше, ніж від Шейкера, тому йому ми, напевно, поставимо шість із десяти. От. п'ять із десяти за те, що в мене є аркана, і тепер хтось зможе отримати аркану, і вона не є такою вже ексклюзивною, але то вже інша історія. Е, в принципі, на цьому все. Всі все закінчилось. Дякую за перегляд. Е, якщо ви вперше на цьому YouTube каналі, ставте лайки, підписуйтесь. Е, тут буде регулярно е, з цього дня виходити е, крутий контент, не тільки зі мною, а й з гравцями нашої команди. Слідкуйте за нами в наших офіційних матчах. Е, ми будемо пробувати і себе, і вас радувати гарними результатами. Ну і, звичайно, контентом у майбутньому. Тому ще раз всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.